Вітаю вас і вирішила записати аудіопідкаст про те, що ж мене надихає, що є моїм мотиватором створювати програми, працювати, створювати якісь нові підходи, експериментувати, жити, процвітати. І для початку хочу розповісти одну історію. В мене була знайома, я її вважала подругою навіть певний час. Вона займалась тим, що в неї був багатий покровитель, тобто, спонсор, <laughs> простими словами. Чоловік, набагато старший від неї, який за певну взаємодію давав їй кошти. Свого роду ескорт. І одного разу я, знаєте, звикла не дивитись на людей, хто вони, що вони, я спілкуюся з живою істотою, як з душею, перш за все. А як реалізується, як людина виглядає і так далі. Раніше я не дуже на це звертала увагу. Це зараз уже більш, в мене інший фокус, тому <clears throat> зараз уже такого немає, мабуть. Так от, одного разу вона сказала таку фразу, коли ми розмовляли, якимось чином доторкнулись теми фінансів і процвітання людей. Це була не філософська бесіда, це було про якусь звичайну ситуацію, що хтось із нашого кола не міг собі дозволити, чи щось типу такого. І вона сказала, що якщо людина розумна, то вона не може бути бідною. Тобто це, якщо вона не може собі щось дозволити, це свідчення, що вона нерозумна. Але я працювала в сфері освіти, я працювала з людьми дуже розумними, талановитими, працьовитими, освіченими, обдарованими, але їхній фокус уваги був направлений, от сьогодні я проводила ефір, сьогодні це 12 листопада 2025 року, ранковий ефір про те, що просто зміщений фокус. Там було на те, що продуктивність, ефективність, саме для організації, в яку входили люди, для системи, з якою вони були дотичні, а себе ставили на останнє місце або взагалі, от, до речі, до мене приходять іноді мої минулі колеги, і там ми робимо діагностичну вправу, і одна з <clears throat> технік направлена на те, який є контакт із ціллю, розстановочний формат такий, і деякі люди, вони зовсім не дають місця собі в своєму власному житті. Ну і ми починаємо, звісно, з контакту з своєю самоцінністю, достоинством, з любов'ю до себе, саме тому це важливо, і що це, не просто слова, а на ділі. І оця історія, вона в мене не виходила з голови, тому що, з одної сторони, я бачила іншу картину, з іншої сторони, ну, говорила людина, яка, я її не вважала розумною. Ну, в кожного, звісно, є свої показники, може, від природи там рівень інтелекту є, але як дістаються гроші, як забезпечується рівень життя. І, ну, не мені оцінювати, в кого там що, це мої особисті судження, <laughs> моя особиста думка, мій особистий погляд. І моя ідея в тому, щоб люди, які розумні, жили краще, ніж люди, які надають там певні послуги чи живуть як, ну, знаєте, от є тварини, і в тварин бувають іноді паразити, паразитуючі. От якраз я декілька разів в своєму житті зустрічала саме таких паразитуючі форми життя, які вони проявлялись, вони шкідливі для суспільства, для людей, тому що вони організовують різного роду корупційні схеми, різного роду там події, які можуть мати негативні наслідки і дуже приносити багато болю. Як людина, яка дивиться на це з точки зору системного погляду, з точки зору духовності, то, звісно, можна знайти якесь пояснення. Але ми живемо в фізичному світі, ми маємо можливість діяти, обирати, планувати, вибудовувати те, що нам важливо. І щоб якомога менше було таких тверджень про те, що якась людина, яка живе як паразит, говорить про те, що розумна людина недостатньо розумна просто тому, що вона втрачає фокус певний час і немає відповідальності, немає, ну, наприклад, коли там от ця жінка там, чи дівчина ескорта, там, чи коханка якась, вона, ну, ви її спробуйте відлучити від свого хазяїна. Ну, це ж справді як кліщ, ну, тяжко вивести, <laughs> тяжко з цим боротися. А це яка відповідальність, це який контроль, це який напор, прагнення, цілеспрямованість і цю енергію, да, в таке позитивне русло реалізації свого потенціалу, реалізацію там професійного потенціалу. Але, знаєте, я розповідаю цю історію як наочність, я думаю, таких історій, ну, багато, в принципі, в світі, і вона не рідкість. І знову ж таки, це проявляються певні програми в родовій системі, наприклад, там, загального колективного поля. Знову ж таки, з точки зору там системного підходу коханки, ну, людина усвідомлено веде паразитичний спосіб життя, але не усвідомлено це проявляється те, що вона є не тим, хто, ну, їй ресурси дістаються легко, здавалось би, але насправді там є вона, ну, тим, кого використовують, чиї ресурси йдуть в законну сім'ю, наприклад. Це з точки зору і системної психології, і магії. Тому ефективніше, екологічніше є шлях, коли людина вибудовує собі шлях самостійно. І я зараз це говорю з величезною любов'ю саме до теми реалізації людського потенціалу, що коли хтось намагається когось обманути чи паразитувати за рахунок когось чи чогось, то зазвичай <laughs> ситуація є навпаки. Це екзамен для людини, і коли ми робимо неправильний, не екологічний, неефективний вибір, то ми просто створюємо самі ж собі проблеми якісь, які потім проявляються в найнепідходящий час. Це забирає життєвий час, життєву енергію, здоров'я там і так далі. Це в легкому такому <laughs> варіанті, а в такому в гіршому ці сценарії повторюються, повторюються, і іноді люди створюють на покоління вперед якісь <clears throat> негативні прояви, які потім проявляються в нащадків. Так от, моєю задачею є і те, щоб людина вільно творила і створювала те, що вважає за потрібне, що про реалізацію потенціалу, те, заради чого прийшла ваша душа. Послідовно, покроково проявляти себе як духовне створіння в фізичному цьому світі, з красою в очах, створюючи красу в фізичному світі для себе, кайфуючи від цього і для світу. Пам'ятаючи про духовність, духовність – це найперше, це любов до себе. Тому що, ну, от в мене був випадок із практики, коли пара прийшла для того, щоб, ну, пройти діагностику сумісності, і я говорю цей термін духовність, але чоловік говорить, це що нам потрібно ходити в церкву, ставити свічки? І я зрозуміла, що потрібно пояснювати більш детальніше, що я маю на увазі. Так от, духовність – це знати себе, хто ви, що ви, які ваші кордони, про що, яка ваша внутрішня сила, які ваші таланти, які ваші завдання, чого ви хочете, навіщо тут, яке ваше призначення.
Взагалі, про що ви, хто ви? Тому що так ставиш питання, хто ви, і люди починають називати якісь там статуси, якісь посади, якісь, я не знаю, ще щось, але, ну, так, це один із ваших аспектів, але глибинно, хто ви? І примножуючи це духовність, красу, так як ви бачите, в світі, проявляючись як творець. Звісно ж, я про ресурсний стан, про енергію мотивації, про реалізацію, ця енергія проявленості, і ви є провідниками, генераторами тієї сили, яка йде через вас. От про що, які ваші якості? Для того, щоб, коли ми реалізовуємо те, що є в нас, от сьогодні в мене був коментар про те, що я червонію, <laughs> коли я говорю про щось, але я червонію, тому що в мене дуже багато енергії. І ну, я цю тему люблю, інакше я б не працювала з цим. І, звісно, це мене наповнює. Це і є мій генератор внутрішньої сили. І, звісно, ми, коли взаємодіємо з тим, що нам подобається, ми виділяємо таке від нас іде тепло, енергетичне, фізичне тепло. Це та енергія, яка зцілює від якогось болю, від якихось розчарувань. Це енергія зцілення, це енергія проявленості, це енергія реалізації особистості і потенціалу. І, звісно ж, це дозволяє масштабно дивитися, рости і заробляти, вибудовувати те життя, яке ви вважаєте за потрібне. Гроші приходять там, де ріст, гроші приходять на процвітання, на цілі, коли є обраний спосіб матеріалізації краси, коли є інтерес до <laughs> цього життя, коли є бажання. Бажання творити, бажання діяти, бачення, як це робити. І, звісно, це такий колообіг, коли ми творимо, бо нам так хочеться, бо це наш сенс, і в нас підвищується і підвищується рівень того, що дозволяє нам творити. Є такий вираз про те, що гроші – це аплодисменти Бога. Так от, коли ви творите те, що потрібно для цього світу, відбувається обмін, ви віддаєте щось, вам <laughs> світ дає те, що ви зазначили, або те, що він може дати, і, ну, відповідно, це той зворотній зв'язок від зовнішнього, от внутрішнього, що ми робимо щось правильно, ми відчуваємо силу, Ми відчуваємо опору, впевненість, а зовнішньо це ми фінансово процвітаємо. І я саме і працюю, тому що саме з спеціалістами допомагаючих професій, з творчими людьми, тому що я бачу в цьому сенс. Там є дуже, дуже красивий, дуже могутній потенціал. От, щоб люди, які дійсно важливі в такий непростий час, і далі буде тільки гірше, я не дивлячись на те, що я працюю з ресурсним мисленням, я не налаштована оптимістично по відношенню до загальної картини. Але все в наших руках, і як ви собі зробите, так у вас і буде. Тому працюйте з собою, своїм мисленням, і особливо спеціалісти допомагаючих професій, ви дуже потрібні будете в подальшому. І ще, можливо, для вас це буде мотивація, що як пройде ваша старість, знаєте, 10, 20, 30, 40, 50 років, вони, здається, що десь там далеко, але насправді, яке майбутнє ви собі створюєте чи не створюєте, і як будуть жити, на що будуть орієнтуватися ваші діти, внуки, правнуки, тому що ви їм залишите і до якого життя ви їх підводите. Вони будуть залежати від когось, від чогось, чи все-таки вони будуть створювати те, що дозволить їм бути вільними, незалежними і створювати ті сенси, які закладаєте в них ви. Я закладаю, у мене були закладені певні сенси, це незалежність, і я примножую це, і я опираюсь на відчуття незалежності, на почуття достоїнства, на почуття своєї цінності, тому що в мене є певні моменти, які в мене є освіта, в мене є свої якості, в мене ще є там досвід і так далі, і так далі. Це мені дозволяє опиратися на себе і створювати той простір, в якому я примножую процвітання для тих людей, які тільки почали цей шлях, які шукають відповіді або які вже працюють над тим, щоб, наприклад, власники компаній, власники певних організацій, або які думають, щоб вибудовувати свій бізнес для того, щоб процвітання, благополуччя, радість, щастя, реалізація примножувалась. Тому що я раз спробувала, я давала шанс цьому світові, щоб не реалізувати свій потенціал тим чином, яким я бачу. Або в мене теж було дуже багато страхів, я їх пропрацьовувала, я шукала відповіді, але <laughs> я зрозуміла, що ні, цей шлях не для мене. Тому якщо для вас теж цей шлях не для вас, коли ви залежите від думки, особливо якщо ви не згодні з цією думкою, якщо ви не хочете витрачати свій життєвий час дарма і на те, що не про вас, то ви в правильному місці, в правильний час. І я допоможу вам створити правильний стан.
Дякую вам, що ви на моєму каналі, і пишіть свій зворотній зв'язок. Буду рада вам. І буду рада бачити ваші результати і підсвічувати сяйвом своєї душі, бути маяком у вашому потрібному шляху, життєвому, професійному. Бажаю вам щастя, впевненості і віри в себе. У вас обов'язково все вийде.